Вітаю вас, шановні колеги, слухачі курсів підвищення кваліфікації Харківської академії неперервної освіти. Тема нашого заняття – національні пріоритети художньо-естетичного виховання. Національні пріоритети художньо-естетичного виховання в Україні базуються на збереженні культурної спадщини, формуванні національної свідомості та розвитку естетичного смаку через мистецтво. Художньо-естетичне виховання в Україні має важливе значення для формування гармонійної особистості, яка поважає національну культуру та здатна оцінювати і створювати естетичні цінності. Його національні пріоритети ґрунтуються на історичних, культурних та соціальних особливостях українського народу. Основними напрямами виховання є збереження та розвиток національної культурної спадщини. Це популяризація народного мистецтва, виховання через фольклор, традиційні українські пісні, танці, ремесла, вишивка, кераміка, різьблення по дереву. Це історична пам'ять у мистецтві, акцент на використання символів, орнаментів, мотивів української культури в сучасному мистецтві. Це охорона культурних пам'яток, виховання естетичної відповідальності за збереження архітектурних і мистецьких пам'яток як національного надбання. Формування національної свідомості через мистецтво. Сюди входить інтеграція патріотичних мотивів у художню освіту, використання творів українських митців, літератури та музики для зміцнення національної ідентичності. Це вивчення постатей статей української культури, знайомство з творчістю Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка, Марії Примаченко, Миколи Лисенка та інших, а також роль державних свят у художньому вихованні. Це проведення мистецьких заходів, присвячених Дню Незалежності, Дню Соборності, Дню української мови. Наступним етапом хочу зазначити розвиток естетичного смаку та критичного мислення.
Це естетичне сприйняття через мистецькі твори, навчання аналізу та критичного оцінювання музичних, літературних і візуальних творів, формування художнього смаку, створення умов для знайомства з різними стилями мистецтва від класики до модерну, а також розвиток здатності відрізняти естетично цінне від масової культури. Використання сучасних технологій – це цифрові ресурси та медіамистецтво як інструменти художнього виконання. Наступним кроком іде інтеграція світових культурних цінностей. Це вивчення світового мистецького досвіду, ознайомлення з творчістю відомих художників, композиторів, письменників з інших країн. Це ренесанс, бароко, класицизм тощо. Міжнародна співпраця, участь у культурних обмінах, фестивалях та конкурсах для знайомства з іншими культурами і підвищення рівня міжкультурного діалогу. Двосторонній вплив, збереження української автентики при інтеграції в світовий культурний простір. Наступним етапом іде розвиток творчих здібностей та креативного мислення. І це підтримка дитячої та молодіжної творчості, проведення мистецьких олімпіад, конкурсів, виставок для розвитку творчого потенціалу. Розвиток креативних індустрій – це стимулювання інтересу до сучасних форм мистецтва, таких як дизайн, анімація, кіномистецтво, цифрове мистецтво. Проектна діяльність – навчання через створення власних художніх проєктів, що сприяє розвитку командної роботи та ініціативності. Отож, ці пріоритети сприяють формуванню гармонійно розвиненої, національно свідомої особистості, здатної цінувати мистецтво та сприяти культурному розвитку суспільства. В організації виховної роботи необхідно враховувати визначення базових понять, тож давайте їх розглянемо.
Це моральне виховання. Що ж це таке моральне виховання? Це цілеспрямований процес організації та стимулювання різнобічної діяльності та спілкування дітей, виховний вплив освітнього закладу, сім'ї, громадськості, спрямований на формування стійких моральних якостей, потреб, почуттів, навичок поведінки на основі засвоєння ідеалів, норм і принципів моралі та практичної діяльності. Громадянське виховання – це процес формування громадянськості як інтегративної якості особистості, що дає людині можливість відчувати себе морально, соціально, політично, юридично, дієздатною та захищеною. Національне виховання – це формування гармонійно розвиненої, високоосвіченої, соціально активної та національно свідомої людини, наділеної глибокою громадською відповідальністю, здоровими інтелектуально-творчими та духовними якостями, родинними й патріотичними почуттями, працьовитістю, підприємністю та ініціативністю. І патріотичне виховання – це комплексна система, цілеспрямована діяльність органів державної влади, громадських організацій, сім'ї, освітнього закладу, інших соціальних інститутів щодо формування високої патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини, турботи про своє і народне благо, готовності до розбудови демократії, виконання громадянського та конституційного обов'язку із захисту національних інтересів, прагнення цілісності, незалежності України, сприяння єднанню українського народу, громадянському миру та злагоді у суспільстві. Позашкільна освіта відіграє важливу роль у художньо-естетичному вихованні дітей та молоді. Вона сприяє розвитку творчого потенціалу, національної ідентичності та культурного світогляду. Отож, я пропоную вам провести з учасниками освітнього процесу наступні практичні завдання, спрямовані на реалізацію національних пріоритетів художньо-естетичного виховання.
І перше практичне завдання – це збереження та популяризація національної культурної спадщини. Це організація роботи гуртків народного мистецтва, вишивка, писанкарство, гончарство, народні танці та пісні. Це організація екскурсій до музеїв та етнографічних центрів, знайомство з народною творчістю та традиціями регіону. Це може бути організація проєкту «Моя родина, моє коріння», створення вихованцями родинних дерев з використанням української символіки і орнаментів. Далі я пропоную вам формування національної свідомості через мистецтво. І сюди ми відносимо театральні постановки за мотивами української літератури. Це може бути інсценування творів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка та інших. Це можуть бути конкурси патріотичних творів, організація конкурсів малюнків, фотографій, віршів або есе на тему «Україна моєї мрії». Це можуть бути культурні вечори, історія через мистецтво. Ці заходи присвячені українським традиціям та історичним подіям через творчі проекти. Третім наступним практичним завданням я пропоную зробити розвиток естетичного смаку та критичного мислення. І сюди ми будемо відносити художні виставки дитячих робіт. Це організація тематичних виставок, де діти можуть продемонструвати свої творчі здобутки. Це можуть бути майстер-класи з аналізу творів мистецтва, навчання дітей основам естетичного аналізу картин, музики, літератури і так далі. Наступний крок практичного завдання – це інтеграція світових культурних цінностей. І це може бути міжнародні мистецькі обміни або проекти. Це участь у міжнародних конкурсах, заходах, фестивалях, флешмобах, акціях і так далі. Це може бути створений проєкт «Світове мистецтво очима українців».
Це створення творчих робіт за мотивами світових шедеврів з використанням українських елементів. Можуть бути віртуальні мистецькі подорожі, онлайн-екскурсії до відомих світових музеїв та галерей. Наступне практичне завдання – розвиток творчих здібностей та креативного мислення. І це можуть бути конкурси креативних проєктів, шляхом яких ви заохочуєте дітей до створення інноваційних художніх проєктів, наприклад, відеопроєктів, арт-інсталяцій тощо. Це можуть бути літні творчі табори. Ви можете проводити інтегровані табори, в яких діти будуть мати можливість розвивати свої таланти в різних видах мистецтва. А також це можуть бути художні марафони та арт-челенджі. Організація таких заходів дає учасникам створювати художні твори на задану тему, але обов'язково за певний час. Наступне практичне завдання може бути виховання через освітню систему та міждисциплінарний підхід. І сюди ми відносимо інтегровані заняття. Це об'єднання мистецтва з історією, географією, літературою для більш глибокого розуміння культури, а також розробка освітніх програм з елементами мистецтва. Це буде впровадження тематики занять, які поєднують вивчення мистецтва з іншими дисциплінами. Всі ці завдання сприяють розвитку творчості, національної свідомості та естетичного виховання дітей та молоді, роблячи мистецтво доступним для кожного. Я також пропоную вам активно впроваджувати в освітній процес інтерактивні ігри, які є ефективним інструментом у художньо-естетичному вихованні, оскільки вони сприяють розвитку творчості, комунікативних навичок, національної свідомості та естетичного смаку. Їх можна застосовувати в гуртках для реалізації національних пріоритетів, таких як збереження культурної спадщини, розвиток патріотизму, креативності та інклюзії.
І перше буде це збереження та популяризація національної культурної спадщини. Тож я пропоную вам такі ігри. Перша гра це буде називатися «Українська скарбниця». Мета цієї гри – ознайомити гуртківців з українськими народними традиціями, ремеслами і символами. В цій грі діти проходять кілька станцій, де виконують завдання, пов'язані з українськими звичаями. Це вишивання, писанкарство, народний танець. Наприкінці культурного скарбу символічного предмета української культури. Наступну гру я вам пропоную музичну вікторину, де ви будете ознайомлювати гуртківців з українськими народними піснями, а також музичними інструментами. В цій грі ви можете залучити дітей до слухання уривків народних пісень, в яких вони будуть визначати їх назви або музичні інструменти, які використовуються. Ну, це може бути сопілка, бандура, трембіта та інші музичні інструменти. Наступним кроком буде формування національної свідомості шляхом мистецтва. І я пропоную в цьому пункті використати такі інтерактивні ігри. Ну, наприклад, прапор нашої держави. Під час цієї гри ви будете формувати почуття патріотизму та національної ідентичності у ваших вихованців. Гра буде відбуватися шляхом створення команд, які будуть створювати свій символічний прапор на основі національних традицій, кольорів і символів, пояснюючи його значення. Наступна гра «Козацькі пригоди». Під час цієї гри ви будете знайомити ваших вихованців з історією козацтва. Це ігровий квест, де діти виконують завдання, пов'язані з історією козацтва, розв'язують загадки, малюють герби, виконують фізичні вправи на козацьку силу. Наступним кроком в інтерактивній гри я вам пропоную провести гру для розвитку естетичного смаку і критичного мислення. І задля цього пропоную вам провести таку гру «Мистецький калейдоскоп» на розвиток естетичного смаку та аналізу мистецьких творів.
В цій грі дітям буде запропоновано уривки відомих картин або скульптур, а вони, в свою чергу, мають визначити стиль автора, настрій твору, аргументуючи свою думку. І ще одна гра «Створи свій арт-об'єкт». Ця гра розвиває креативне мислення вихованців. Отож, гуртківці в командах створюють із заданих матеріалів, це буде папір, тканина, природні матеріали. Вони мають створити мистецький об'єкт на задану тему. Ну, наприклад, тема буде «Моя Україна» і презентувати її. Далі я вам пропоную провести інтерактивну гру «Інтеграція світових культурних цінностей». І задля цього можна провести мистецьку мандрівку світом. Задля ознайомлення з мистецькими традиціями інших країн шляхом інтеграції з українськими цінностями. Тож кожна команда отримає країну для вивчення її мистецьких традицій і створення спільного українсько-світового мистецького продукту. Наприклад, це може бути порівняння орнаментів або музики і так далі. Далі пропоную вам інтерактивні ігри для розвитку творчих здібностей та креативного мислення. Наприклад, гра Art Battle для розвитку швидкого креативного мислення ваших вихованців. Як проводиться ця гра? Вихованці поділяються на команди, малюють або ліплять певний об'єкт за обмежений час на тему, пов'язану з українською культурою. Перемагає команда з найбільш оригінальною ідеєю. І ще одна гра – імпровізований театр. Ця гра сприяє розвитку творчих здібностей та комунікації гуртківців. Діти отримують роль і мають створити імпровізаційну виставу на тему української історії або міфології. Далі пропоную вам інтерактивні ігри соціальної та культурної інклюзії. І це буде така гра «Дружній хоровод». Ця гра сприяє інклюзії через мистецтво.
Отож, діти різного віку та можливостей спільно будуть створювати танцювальні або музичні композиції, де кожен буде мати свій унікальний вклад. І ще одна гра – мозаїка дружби. Це створення колективного художнього твору. Під час цієї гри кожен учасник малює або прикрашає частину великого полотна, яке символізує єдність у різноманітності. Переваги інтерактивних ігор полягають у залученні дітей до активної участі у мистецькому процесі, формуванні позитивного ставлення до мистецтва шляхом ігрової форми, поглибленні знань про українську культуру та історію, розвитку комунікативних, креативних і критичних навичок. Інтерактивні ігри роблять процес виховання цікавим та ефективним, стимулюючи любов до мистецтва і національної культури. Художньо-естетичне виховання в закладах позашкільної освіти сприяє формуванню національної самосвідомості, любові до батьківщини та гордості за культурну спадщину. Позашкільні освітні заклади виконують важливу роль у збереженні та передачі традиційних мистецьких форм, таких як народні танці, музика, народні ремесла. Вони не лише навчають дітей, а й популяризують національні традиції серед молоді. Використання різноманітних методик – це проектна діяльність, інтерактивні ігри, майстер-класи допомагають розвивати креативне мислення, ініціативність та самовираження, що є ключовими складовими сучасного виховного процесу. Завдяки поєднанню вивчення національної культури зі світовими культурними надбаннями у дітей формується повага до інших народів та культур, що сприяє розвитку толерантності та відкритості до світу. Позашкільна освіта активно впроваджує інклюзивні програми, залучаючи дітей з особливими освітніми потребами. Це створює можливості для всебічного розвитку кожної дитини, незалежно від її фізичних чи соціальних особливостей.
Через колективні творчі проекти та інтерактивні форми навчання діти вчаться співпрацювати, висловлювати свої ідеї, критично мислити та приймати різні точки зору. Використання цифрових інструментів, мультимедійних проєктів та онлайн-ресурсів робить художньо-естетичне виховання більш доступним і цікавим для сучасного покоління. Отже, художньо-естетичне виховання у закладах позашкільної освіти є потужним інструментом формування гармонійно розвиненої особистості, яка усвідомлює свої національні корені, цінує культуру та готова до інтеграції в глобальний культурний простір. Реалізація національних пріоритетів через позашкільну освіту сприяє розвитку творчого потенціалу молоді та збереженню культурної спадщини України для майбутніх поколінь. Шановні колеги, ваша праця – це невід'ємна складова формування майбутнього покоління, яка зберігатиме та примножуватиме культурні надбання нашої нації. Нехай кожен день у вашій професійній діяльності буде сповнений творчих ідей, натхнення та позитивних емоцій. Бажаю вам натхнення для створення нових цікавих проєктів, які запалюватимуть у серцях дітей любов до мистецтва та рідної культури. Терпіння і мудрості у роботі з юними талантами, які лише починають відкривати для себе світ творчості. Бажаю вам креативності у пошуку нових підходів до навчання, щоб кожне заняття ставало для дітей незабутньою пригодою. Також бажаю вам єдності та підтримки у колективі, щоб спільно реалізовувати важливі ініціативи для розвитку мистецької освіти. І, звісно, бажаю вам задоволення від результатів вашої праці, коли ви бачите, як діти розкривають свій потенціал і досягають успіхів. Вірте у важливість своєї місії, адже завдяки вам діти не лише пізнають світ мистецтва, а й вчаться цінувати красу, добро і гармонію. Хай ваша робота приносить радість і задоволення, а ваші вихованці стануть гідними носіями національної культури. Я бажаю вам успіхів у вашій важливій справі.
З вами була Алла Жога. До нових зустрічей!